Всім привіт! Отримав замовлення. Ось такий зразок. Ця одломана частинка теж не втратив її. Ось таку детальку. Це для автомобіля Toyota Camry 2015 року. Це деталь у бардачок, замок бардачка, наскільки я зрозумів. Ось така доволі цікава геометрія. Деталь, як бачите, вона невелика. От. І ось моделька. Так, я її надрукував і ось такий результат отримав. От, сьогодні ця деталь поїде до замовника і встановить, і буде кататись та не ламатись. Кому теж потрібна така деталька, звертайтесь в описі під відео мої реквізити для замовлення. Також запрошую всіх вас у свою групу та в TikTok і Instagram профілі. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.